Слава Ісусу Христу, всечесні отці, дорогі наші військовослужбовці, шановна громадо, родичі новітніх героїв України. Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять славетних синів свого народу, які у нерівній боротьбі із підступним ворогом віддали своє життя за нашу з вами незалежність. Тож дозвольте поминальний мітинг, присвячений Дню пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, вважати відкритим.
Україна сьогодні переживає найбільше випробування в своїй новітній історії – збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського агресора. У цій війні ми вже маємо тисячі поранених і загиблих мужніх оборонців. Шановні присутні, усім нам доводиться жити нелегкий час для нашої країни. Час, коли сини, батьки, матері, дочки, дружини втратили дорогих їм людей. В час, коли український народ бореться за свою незалежність, і боротьба ця важка і виснажлива. Тож давайте світлу пам'ять про загиблих в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України вшануємо спільною молитвою. Запрошуємо всечесних отців до молитви.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог наш, завжди, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів твоїх Спасе, упокой і збережи у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душі рабів твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі.
Помили нас, Боже, по великій милості Твоїй. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, воїнів наших героїв тут і повсюди похованих, і що проститися усякому прогрішенню їхньому вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милуй, Господи. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їхніх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай,
Господи, помолімся.
Господи,
Бо Ти є воскресіння, життя і покій полеглих воїнів наших героїв, захисників нашої батьківщини, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків.
Амінь. Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без тління Бога слова породила.
Премудрість.
Сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Слава.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних Богоносних отців наших і всіх святих, душі від нас переставлених, убієнних воїнів, героїв, захисників нашої батьківщини, оселя праведного сели, новлення Авраама, походь до праведних причислить, а нас помилуй спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успенію вічний упокій. Подай, Господи, приснопам'ятним усопшим рабам Твоїм, усім воїнам, захисникам і захисницям України, які полягли у цій війні, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Слава Ісусу Христу!
Ми сьогодні зібрались, щоб черговий раз просити Господа Бога за душі тих, хто тут похоронені, і по всій Україні полеглих у цій війні, щоб Господь упокоїв їх у місті світлому, як в тій молитві говориться, місті спокійному, бо тут на землі, котру називаємо долина сліз, на нашій українській землі є жахіття війни, котрої могло би не бути, якщо би людське серце не було наповнене злобою, ненавистю до іншої людини. Хочу сказати вам, дорогі рідні, тих, котрі тут покладені у цих гробах, слів замало знайти, хоч то вже пройшло більше, ну, вісім років, когось менше, є свіжі могили тут. Але хочемо розділити біль із вами, бо це біль і горе для родин, але з другого боку це гордість, що ви виховали таких дітей, і котрі своїм життям заплатили за те, щоб ми могли вільно ходити і своєю мовою розмовляти і молитися. Хай Господь прийме цю жертву, бо більшої справді жертви немає, коли людина віддає найцінніше, що має, своє життя за друзів, за свій народ. Тому ті полки небесні вставляються за Бога перед нас, за нас. А ті полки нашого воїнства, мужнього і відважного, ми молімося всі щиро за них, щоб не забракло їм і мужності, і відваги, і сили з тої дороги не зійти, котра веде до остаточної перемоги над цим злим ворогом. Можливо, це єдиний шанс впродовж цілої історії України, і ворог нам шансу не залишає. Він має шанс, може просто вийти з нашої землі і жити там в своєму краю, а нас залишити в спокої. А бачимо, що цього він робити не хоче добровільно. І тому дай Боже сили і мужності нашим воїнам, щодня молимося за них, щоб ця війна, а вона не може інакше закінчитись, тільки перемогою над ворогом, і ми маємо жити і процвітати в своїй Україні. Слава Богові за все! Всім тим полеглим воїнам честь, слава і пошана, подяка вам, дорогі рідні, і хай Бог благословить нас у цій борні. Слава Ісусу Христу!
Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім. На жаль, право бути незалежними необхідно виборювати. Наш героїчний народ пережив не одну війну. Попри це, українці залишаються волелюбними, нескореними і хоробрими. Ми обов'язково переможемо. Вічна слава всім нашим героям! Вічна вдячність кожному і кожній, хто допомагає воювати за свободу. Покладаються квіти до меморіалу новітніх героїв України, які загинули в боротьбі за незалежність та волю України від військовослужбовців сімсот третього окремого полку підтримки. Квіти покладаються від військової частини А нуль вісім нуль сім. Квіти покладаються від громади міста Самбора. Квіти також були покладені від родин наших загиблих героїв. Вічна слава героям України! До слова запрошується самбірський міський голова Юрій Гамар.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні рідні загиблих військовослужбовців і представники громадськості. Вісім довгих років тривоги материнського серця за тих, хто перебуває на передовій. Вісім років болю, страждання і розуміння того, що чоловік, син, батько ніколи більше не прийде додому. Але за тих вісім років ми, українці, як нація, ніколи не згрішили супроти Бога, нарікаючи, що щось є не так. Навпаки, ми зміцнились в вірі, ми зміцнились силою Духа Бога в нашій, нашій боротьбі. Ми пам'ятаємо наших загиблих героїв, і ми розуміємо, що в боротьбі здобудемо свою незалежність. Тож, сьогоднішній день в молитві ми пам'ятаємо наших загиблих, зміцнимося в боротьбі і спільно, військові, цивільні, куємо нашу перемогу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Нехай ніколи не згасне слава про видатних синів українського народу, а на їхньому прикладі нехай виховуються нові покоління патріотів України. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих захисників, які втратили у війні з російським окупантом своїх синів, дочок, чоловіків, братів, сестер. Вічна пам'ять загиблим і слава, і честь живим захисникам. Поминальний мітинг присвячений Дню пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, оголошується закритим. Знаємо, всі слідкують за подіями на окупованих територіях. Дай Боже сили нашим захисникам, а нам віри в те, що все у них вийде. Не забуваємо, якою ціною це робиться. Хай наш день буде наповнений гарними новинами для України. Слава Україні!
Струнко!
Не поруч.